Друзі, всім привіт! Приїхала нам така ось чудова машинка з Норвегії. Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року. один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, вісімдесят чотири кіловата. Е, машинка має два косметичних підкраса з цієї сторони. Це ось ця дверка і ось ця трошечки там внизу. Косметика є двісті мікрон. Автомобіль в гарній комплектації. Автомобіль на зимовій гумі. Гума Continental дві тисячі двадцять першого року. Задні парктроніки, бачимо, є. Ось такий багажник. Чудовий світлий шкіряний салон
Самолікування може бути
в гарному стані. Це не замінник, це натуральна шкіра. Така якісна доволі. Задня сіточка. Складні зеркала. Повний електросклопакет. Бачимо, є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Сидіння не пропалені ніде. Збереглися гарно. Підігрів сидінь, бачимо, є шістиступочка. Двох, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультифункціональне кермо. Е, ніяких помилок на приборці, нічого такого немає. Автомобіль дуже економний. Е, розхід по місту е, п'ять з половиною літрів. Ось ми їздили. На трасі до п'яти літрів можна вкладатися. Автомобіль знаходиться в місті Луцьку у нас на нашому автомайданчику. Ціна даного автомобіля сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Кого цікавить, звертайтеся.